Вітання, глядачі! Продовжуємо насаджувати, ще наставляти саджанці. Посадила саджанець рядочок Мурану, так само на розсаду. Це старий рядочок, в ньому теж ще є саджанці, ще буду підставляти, але новий посадила, щоб мати саджанці на відправку. Так само з хадемаром. Дає вуса, але вже не так інтенсивно, як спочатку. Також посадила рядочок, що мала, то вже відправила розсаду. Ну, чекаю вже на наступну партію, щоб знов була, щоб знов було на відправку. Зараз поки хадемару немає в наявності. Буде, буду відправляти на замовлення. Так само заново будемо підставляти. Вже й попід... Деякі сорти вже й попідставляли, деякі будемо ще допідставляти, щоб мати саджанці на відправку. Тут вже в коробах позасаджувала ще мало, три рядки лічії. Ще мають застелити її соломою, щоб її земля не випаровувалась так швидко. Вчора у нас ще був гарний дощ, полило, не треба поливати. І два рядки румби. Три лічі і два рядки румби. Тут лічі саджанців є доволі багато, ще будемо знімати. Так що, хто хоче тільки лічію, дзвоніть, саджанці є в наявності. Тут Джусі Клодія, два рядки Азії посаджено так само. Бачу, вже і вусика починають наростати, щоб мати на саджанці. І ще й собі, і на продаж, на замовлення по Азії і по румбі. Поки що в наявності саджанців немає. Надіюся, що будуть, але туди пізніше, десь на серпень місяць точно. Бо зараз ще румби треба собі досадити. Так сталося, що цього року саджанців румби є небагато. Так що ще не вистачає, щоб досадити собі, що було. Ну, два рядки я посадила, надію, що вусика активуються. Буду все для того робити, щоб активувалися і нарощувати їх, дати їм старт хороший. А це накрили тут саджанці румби, щоб їх не пекло і щоб вони хоче вкорінялися. Ось так сіткою накрили, поприщіпували фіксаторами. Ось так. Ось то є теж наставили на землі, то на землі воно не так жарко, як під плівкою. Воно тут себе зовсім по-інакшому відчуває. А там трошки жаркувато, хоча на дворі то й не сильна спека. Так що так, зараз покажу саджанці, які є в мене в наявності, яких найбільше, яких найменше.
Ось тут ми вже сьогодні перенесли сюди саджанці, ще також натягну сіткою, щоб вони не пеклися на сонці. От у нас тут квіки, чотири ящичка є в наявності, дуже гарна розсада, гарне листя, коренева, все гарненьке. В меншій кількості є Сандра, але так само буду ще наставляти, ще будуть саджанці, ще поки мальги теж є трішки саджанців, дуже гарна розсада, зелена. З ремонтантних мені саме більше вона й подобається. Не, не хвороблива. Є біла, кабріло також в наявності є. Небагато, скільки три ящичка, але є. Найбільше в мене є в наявності це Клодій. Ранній сорт, Клодій. Ось така коренева, гарні листя. У мене от її саме найбільше. Тут ящиків десять, а то й може більше. Ось тако. Є також в наявності лючі. Я показувала, що там стоїть, буду також знімати. Лючія. Також багатенько є джусі. Так само багатенько є, теж гарна розсада. Сонце трошки світить, погано видно, ось така розсада. Молінг століття також познімали, дуже гарненька розсада. Молінг століття, і це у нас бріло. Також знову, як бачите, небагато. Так що, хто може, якщо багато хоче лючії, клодії, джусі, розсада є. А решта ще доставляю, щоб було на відправочку. Ось такі в нас справи. Ось так ми працюємо. Потихеньку відправляємо посилки. Є можливість, що відправити, що є в наявності, те відправляємо. Так що всім гарних урожаїв і мирного неба.